Двоє людей постраждали внаслідок російських обстрілів Херсонщини напередодні. У ніч проти вівторка армія Російської Федерації ударила по житловому кварталу міста. Під вогнем регіон був і вранці. Ворожі війська вдарили по банківському приміщенню, а також по будинку сімдесятивосьмирічної місцевої жительки. Постраждалих немає. Це підтверджується в обласній військовій адміністрації.
Що наразі відбувається на Херсонщині, розпитаємо Олександра Толоконнікова. Він з нами на зв'язку. Це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітання вам. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як минула ніч? Розкажіть, що зараз відбувається на Херсонщині.
Ну, гучно минула ніч. На щастя, поки немає відомості про постраждалих, але е, були обстріли знову і центра, і прибережних районів до, е, до берега. Е, вечором вони обстрілювали, росіяни обстрілювали і е, градів, знову з мінометів, артилерії, е, влучили дуже е, поряд з центром, майже в центр міста. Зазнала пошкодження одна з дипустанов, будівля дипустанови, на щастя, без постраждалих. Також це було близько третьої ночі. Ввечері обстрілювали прибережні райони, як я сказав, Херсона, самого міста. Там були загорання, близько трьох загорань. Виїхали оперативно рятувальники, загасили. Також вчора ввечері також був і обстріляна, знову, знову Берислав був обстріляний з градів, мінометів, знову по школі гатили. Знищують вони, зруйновують її максимально кожного дня. І вже зранку також росіяни скинули три авіабомби на Козацьке. На щастя, про, про постраждалих немає відомостей.
Ці райони, які піддаються найбільш агресивним таким обстрілам і атакам з боку терористичних військ Російської Федерації, скажіть, чи е, максимально евакуйовані звідти мешканці, чи немає там загрози е, людям?
Ну, ми кожного дня звертаємося до людей, щоб люди евакуювались, і вже всі, хто е, хотів, е, виїхали, ну, там, з Козацького, Веселого, Зміївки, які максимально під обстрілами кожного дня, саме авіабомбами. Там людей, звичайно, дуже небагато залишилось, але ті, які залишились, на жаль, ми не можемо силоміць вивозити. Ну, така ж ситуація і в Херсоні, ті ж самі, та ж сама Антонівка. Небагато людей лишилося, але ті, які лишилися, не, не, хоч, не хочуть не, не, не йдуть ні на які умови і не хочуть виїжджати. Ну, будемо продовжувати цю роботу, можливо, дослухаються.
Пане Олександре, очевидно, що Росія намагається створити дуже красиву для власної аудиторії інформаційну картинку про те, що на Херсонщині тимчасово окупованій все добре, що там квітне життя і так далі, і так далі. І от з прикладу Маріуполя дуже багато росіян переманюють туди жити, щоб вони заселялися в ці нові будинки і так далі. Чи є така тенденція на Херсонщині? Чи переїжджають росіяни на територію, яка поки що окупована росіянами, чи ні?
Чесно кажучи, по Херсонщині я не чув. Я чув такі е, моменти, коли е, переселяють е, лікарів у е, цивільні лікарні і переобладнують потім їх на військові шпиталі. Це така дуже поширена практика е, на території е, окупованої Херсонщини. Е, я думаю, що це наслідок того, що вони не довіряють нашим лікарям е, лікувати е, їх поранених, і це логічно, тому що ніхто там їх не хоче лікувати і, звичайно, не хочуть, щоб вони там жили. І є такі вже випадки, не, не поодинокі, коли всіх лікарів повністю відправляють у відпустку на невизначений термін, а привозять лікарів з Росії, які там починають працювати і працювати саме як у військовому шпиталі. Дуже небагато залишилось лікарень цивільних, де люди можуть отримати допомогу медичну. А якщо її залишились, то звідти повивозили всі медичні препарати та обладнання, яке саме таке необхідне, залишили саме таке, те, що, ну, грубо кажучи, є у кожній аптечці і вдома.
А їх заманюють чим? Високою зарплатою, якимись іншими пропозиціями, тим самим житлом, можливо, якісь там привілеї отримують ці люди, які переїжджають працювати, наприклад, лікарем.
Я, чесно кажучи, не знаю, тому що ми не спілкуємося і люди також не спілкуються з ними з приводу цього, але ну, там така ситуація, що навіть місцеві не дуже хочуть спілкуватися з, з ними, і тому така ну, незрозуміла. Я думаю, що там просто в приказному порядку відправляють людей тут, тут працювати. Це таке авантюристи, мабуть, які не знають, коли наступний раз прилетить і коли вони помруть.
Угу.
Пане Олександре, в продовження теми цього такого привабливого життя в лапках на окупованих територіях, фантастичні речі просто от зараз читаю. Видання, це українське «Мост», пише про те, що запрацював офіс туроператора окупантів на лівобережжі окупованої Херсонщини. Називається «Візит Крим», буде займатися туристичними маршрутами по Херсонській області. А паралельно також повідомляється, що так зване Міністерство охорони здоров'я Херсонської області дозволило, значить, від, від, так, є от якесь Міністерство охорони здоров'я, яке дозволяє, відкрило пляжний сезон, він абсолютно безпечний, і пляжі Херсонщини доступні всім відпочивальникам.
У них є своє Міністерство охорони здоров'я?
Я не знаю, тут от ваша реакція цікава.
Ну, я чув про те, що там дуже заміновані е, пляжі і, е, вибачаюсь, е, це там дуже заміновані пляжі і е, ну, навіть там в тому ж самому Генічеську допускають до дуже невеликого о, е, площі пляжів.
Угу.
Е, все останнє вони е, розміщили, розмістили там техніку, якісь свої, свою базу, і там немає такого, як було, коли не окупована територія ця була. І я не знаю, де вони там планують організовувати ці пляжі, в тому ж самому Скадовську така ж сама ситуація. Ну, пляжного сезону немає. Я думаю, що знову таки це картинка для росіян, які сидять десь там в Сибірі і дивляться на це, для того, і бач-, щоб вони дивилися і бачили, як тут все гарно. Ну, тобто ми ж зрозуміємо, розуміємо, що можна знімати три де, а можна знімати одну картинку, а навкруги е, жах і розруха. Тому тут така ситуація, що це знову піар, який для того, щоб показати, як, як все гарно.
Пане Олександре, ну і ще одне питання, яке стосується більше екології Херсонщини. Розуміємо, що внаслідок ворожих обстрілів часто відбуваються загоряння. Зараз літо, температура висока, сухостій. Наскільки ця проблема сьогодні величезна і наскільки з нею Де Ес Ен Ес Херсонщини справляються?
Ну, Де Ес Ен Ес одразу виїжджають. Ну, тут така ще ситуація в тому, що м- багато полів вже саме там, де е, обстріли йдуть в червоній зоні, майже всі поля мало де засіяні. І тобто, ну, сухостій, це саме трава починає горіти. Е, звичайно, наші ДСНСники виїжджають, але тут є і позитивна, мабуть, якась, так, як кажуть, можна у всьому побачити позитив, тому що коли горять ці, горить цей сухостій, то міни, ті ж самі е, лепесткові міни, е, пластикові, вони, звичайно, також горять і, і зриваються, тобто ліквідуються. Це така одна із позитивних, але, звичайно, ДСНСники виїжджають, е, гасять і максимально швидко, для того, щоб воно не перейшло там на е, лісосмуги, на домівки. Але, в принципі, це, це логічно і дуже багато саме по території цього червоної зони, де під постійним обстрілом дуже вигорівших полів, лісів. І це, ну, тут, слава Богу, у нас на, на цій стороні не так багато лісів, які е, можуть е, горіти. Це на лівому березі дуже багато, і там ми вже будемо після деокупації дивитися на ситуацію. ситуацію.
Пане Олександре, дякуємо вам.
Дякуємо.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.